Іван Степанович, дядь Ваня просить. От, і ніколи не було можливості поділитися словом, ну, то у нього була проповідь, то тут хватало проповідників, а це мене запросили, і, ну, мені дуже приємно, що я можу бути, ну, сосудом Бога. Я вірю, що він буде використовувати мене, так як він використовував сьогодні всіх людей, хто вже молився або співав, і кожного з вас він використовує. Тому що коли ви стоїте і співаєте пісні, і молитеся, то поруч з вами стоїть там брат, сестра, ну, подруга або ворог в церкві, але ворог. І він дивиться, о, там хвалять Бога, і ми будемо хвалити Бога. І ми будемо хвалити Бога. І також Бог використовує вас. Навіть якщо ви не виходите там до кафедри або на будь-яке служіння не несете, все рівно Бог вас використовує. Бо не може людина, яка любить Ісуса Христа, нічого не робити для нього. І хочеться, щоб ви сказали одне одному, і я разом з вами: Ісус любить тебе. Ну, просто Ісус любить тебе. Якщо Ісус любить вас всіх. Не знаю, чули ви це раніше чи не чули. Це таке питання, на яке відповідь можна не давати, тому що ті люди, які вже давно ходять в церкву, або навіть якщо ця церква, вона є вже там і 20 років, 17, 10, 15, то там вже такі є якісь свої стандарти, свої традиції. І коли людина навіть першого разу заходить, можливо, ви згадаєте, коли ви прийшли першого разу і до вас там було, так, пішли за руку, взяли, сказали: Ісус любить тебе. І ті люди, можливо, які вже кажуть, Ісус любить тебе, давно забули, що Ісус їх любить, і не знають, що таке є любов Ісуса Христа, але продовжують це казати. Чому? Бо це правда. Бо це правда. І я сьогодні також хочу поділитися на цю тему. Любов розв'язує руки. Тема буде називатися так. І це такий великий пласт. Дуже часто проповідники проповідують про любов. Ну, і навіть коли навчаються, то кажуть, ну, не можна проповідувати на тему любов. Бо любов, якби, це не є тема, це є великий такий пласт. Ну, і я з ними погоджуюсь, бо про любов можна говорити дуже довго і підходити з різних сторін. Але я хотів би проповідувати про ту любов, яка звільнює і дає можливість щось робити. От, щоб сьогодні ми не сиділи просто з кам'яними там обличчями, а в нашому серці була любов, яка розв'язує наші руки. І ми трошечки, ну, пройдемося про це, пройдемося по декількох пунктах. І про що я хотів сказати, ну, чому так важливо, щоб у нас були відносини з Богом? Бо любов – це є відносини. Це важливо не тільки для тих, хто прийшов першого разу в церкву, для тих, хто прийшов місяць. Ну, до речі, так дізнатись, хто більше 5 років в церкву вже входить? Можна руку підняти? Більше 5. А 10 по наростаючій підемо. А 20 років хтось ходить в церкву? 20 ходить. Ну, я можу теж підняти. <laughs> 7 днів свого життя. А є, хто 4 місяці ходить в церкву? Є такі?
Я більше.
Більше 4, так? Ну, я маю на увазі, що ще до року. До року є, так? І от ця тема, про яку я буду говорити, вона актуальна і для тих, хто ходить 20 років в церкву плюс, і для тих, хто прийшов першого разу. Бо любов Ісуса – це є щось, ну, дуже особливе і дуже важливе. Це є така фундаментальна річ, якщо ми її не зрозуміємо, і якщо ми не будемо пильнувати за тим, щоб ворог її не викрав, то наше християнство, ну, воно буде дуже плачевне. Наше християнство, воно буде мертвим.
Не побоюсь цього слова. І кожна людина має потребу, в добрих переживаннях, в тому, щоб в серце було сповнене радістю. І коли ми просипаємося, то щоб ми не дивилися на світ з таким: «О, Господи, та коли ж це вже закінчиться? Коли ж ми вже всі підемо до Бога, нарешті?» <laughs> А щоб ми просипалися, відкривали очі і могли прийти в церкву і першим посміхнутися. Не просто очікуючи, що ось зараз зайде там Коля, який постійно посміхається, він подивиться мені в очі, посміхнеться, і я йому скажу: «Ісус Господь». Ні, щоб ви були тим Колі, який приходить і посміхається постійно. Кожна людина потребує в цьому. Бо до того моменту, як людина прийшла б до Бога, та навіть у багатьох людей, коли вони прийшли вже в церкву, але життя воно сповнене таких речей, які тяготять. В когось це є хвороби, в когось є проблеми, а в когось є стосунки, які є такими, знаєте, тиранічними, да? Стосунки, які треба завершувати. І хтось за них там тримається довго, роками, десятиліттями і не може сказати ні для того, щоб сказати так Ісусу Христу. А в когось там є проблеми там з кримінальним минулим, і не знають, як люди з цим вирішити це питання. В когось там є борги, десятки тисяч доларів, які якби в реалії нашого часу нереально віддати. В реаліях часу нереально віддати. І отакі люди приходять до Ісуса Христа. Такі люди приходять в церкву, і такими людьми були ми, а можливо ми і досі являємося. Але те, що я буду повторювати, любов Ісуса, вона розв'язує руки. Коли ми любимо Ісуса Христа, то ця любов, вона нам розв'язує руки. І перше місце, яке я хотів би прочитати, це буде Євангелія Івана, 3 розділ, 16 віршик. Такий відомий вірш, але краще брати відомі вірші, щоб нам було всім зрозуміліше, про що кажеться. Так, третій віршик, третій розділ, 16 віршик. «Бо так возлюбив Бог світ, що віддав Сина Свого єдинородного, щоб усякий віруючий в Нього не загинув, але мав вічне життя. Бо так Бог полюбив світ», в іншому перекладі написано. І ми знаємо, що дітки, які відразу приходять там на дитячу школу, на недільну школу, то вони вчать цей вірш на пам'ять. І я думаю, що багато хто знає цей вірш на пам'ять, правда? Так спитати, що там написано Івана 3,16 там. Бо так Бог полюбив світ. Я коли був малий, там 5 років, і мама мене каже: «Рома, йди глянь, скільки время». Я ще не розумів, що таке часи, бачив якісь цифри, там щось прибігає, таке 3,16, скільки б не було, 3,16, 3,16. І ми відкриваємо Біблію, мама каже: відкриємо Івана 3,16, відкриваємо, а там, бо так Бог полюбив світ, що віддав сина свого єдинородного, щоб кожен мав життя вічне. А на що я хотів звернути увагу, це на те, що Любов, яка є в серці у Бога, вона і промотивувала його до дій. Тобі ж самого Бога. Любов розв'язала руки самому Богові. Тому хто і є сам любов. І що він зробив? Він віддав свого сина. Він зробив якесь діло. І якщо ми наповнені любов'ю, то на прикладі Бога ми також робимо якесь діло. А не просто діло, а сина свого віддав для того, щоб спасти всіх грішних. Якщо ми згадаємо історію, якщо ми чесно признаємося собі і згадаємо слова Павла, який каже: ой, слухайте, я перший з грішників. Та і якщо ми подумаємо про себе, ну чесно признаємося, не без всякого лукавства, то слухайте, ну грішні ми люди. Стільки ще всього є, стільки всього є. Так, можливо, вже в нас немає видимих гріхів. Від нас там не пахне табаком, алкоголем, так. Можливо, ми вже не рубаємо з плеча там матюків, але заздримо, але горді, але десь себе там, ну, принижуємо, ходимо днями і кажемо, що ми недостойні, забуваючи про те, який чин нам дав Ісус Христос. І так на протязі всього світу. Від самого першого гріха, який ми всі знаємо, це був непослух, коли Адам і Єва згрішили, і до нашого часу скільки було болі, скільки було зроблено гріхів, скільки було непослуху перед лицем Господним. У тих народів, які не знали, хто є такий Господь, і у тих народів, хто знали, хто є такий Господь. У тих, хто мали відносини з Богом, буквально пряме спілкування з ним, і ті, хто ні разу не чули, продовжували грішити на протязі всього часу історії. Але якщо ми читаємо Івана 3,16, тут написано, бо так Бог полюбив світ. Грішний. Грішний світ, що віддав свого сина. Ця любов, вона змогла розв'язати йому руки, не дивлячись ні на що. Не дивлячись на те, що цей світ, він є приречений на те, щоб горіти у пеклі. Не дивлячись на те, що ми є приречені на те, щоб горіти у пеклі. Але Бог полюбив світ. Ця любов розв'язала йому руки. І ця любов розв'язує руки і нам. Кожному. Для багатьох із нас, можливо, навіть ходіння в церкву – це є такий великий тягар. Коли ми думаємо в неділю, Господи, йти знову в цю церкву, а там ті люди, я їх терпіти не можу. Ну, <laughs> реально, йти в цю церкву. А там та проповідь 27 минут сьогодні була, а не 10. І оце, ну, слухай цього проповідника, терпіть його. А це треба, ну, йти в церкву, бо там треба молитися, а я не вмію молитися, але треба молитися, бо всі всі моляться, і це такий великий тягар, так. Для багатьох ходіння в церкву це є тягар. Але любов, вона розв'язує руки. Друзі, я акцентую увагу на тому, що любов, вона розв'язує руки, вона розв'язує вуста, вона розв'язує наше сковане життя та тіло. І коли ми вже пізнали Господа Бога Ісуса Христа, то слухайте, то хіба для нас тягар? Для нас за радість побачити обличчя одне одного. Навіть того, хто якби там, ну, підсипає нам земельку з могил, да?
Або там, ну, вороже на нас і дає нам подарунки, що там яке прокляттями нас, коротше, засипає. Любити навіть того чоловіка. Бо, ну, на нас то прокляття, воно ніяк не подіє, але ту людину шкода. Бо, ну, ворог її ще використовує. І дай Бог, щоб він його помилував. І щоб ми були як Господь, якому любов розв'язала руки, і він цей світ, який приречений на те, щоб горіти вічність, спасає кожного дня. Спасає мене, спасає вас. І буде продовжувати спасати. І це є чудо, бо, ну, любов, вона розв'язує руки. А можливо, хтось ходить в церкву і ніяк не може покінчити з тим, щоб, ну, зав'язати пити. І отак ходить десятками років в церкву і не може перестати пити. Так, на зібранні сидить, там, співає, грає на гітарі, там, я не знаю, ну, все що угодно. А потім після зібрання пішов, як навалився там вдома і сидить, ну, віддихає, понімаєте? А може для когось сидить на зібранні, а внутрі реально ці матюки, і ти вспоминаєш ці пошлі анекдоти, і не можеш від цього відказатися. Вже, ну, ходиш в церкву не перший день, а може й перший день, і для тебе це ще нормально. Це ненормально. Це ненормально, коли людина ходить в церкву і вона не змінюється. Це геть ненормально. Можливо, ну, для когось є нормальним ходити в церкву, там, ну, бити дружину постійно, або знущатися з своїх дітей. А можливо, для когось, ну, нормально ходити десятки років в церкву і не встати ні разу з дивану для того, щоб піти на роботу і заробити собі на кусок хліба. Не для того, щоб, ну, питати постійно, а допоможіть, допоможіть, допоможіть. Встати і зробити щось. Але це ненормально. Це ненормально. Це є рабське життя. Коли ти живеш і не знаєш, ну, для чого ти живеш. Бо якщо ти знаєш Ісуса Христа, то любов, вона розв'язує руки. А може зв'язує. Ну, щоб не бив нікого. Наприклад, да? Або штопає ті вуста, поки ти ще слабенький і не можеш, ну, не заливати собі там за воротник. От. А любов, вона розв'язує руки і дає нам можливість жити трезво, жити і насолоджуватись, жити і любити тих, хто поруч з вами, праворуч, ліворуч, тим, з ким ви вже 20 років там в шлюбі, а терпіти його вже не можете. А любов, вона розв'язує руки. Згадайте. Згадайте свою любов, згадайте свою першу любов. І от ходимо в церкву, і ті, хто люблять Господа насправді, ну, знають тих людей, які вже 10 років в церкву ходять, а не змінюються. І ти дивишся на них, ну, чесно такий, а зачем? Ну, навіщо? Навіщо ти ходиш в церкву?
Якщо ти не змінюєшся? Ну, реально, відповідь би дала б ця людина сама собі. Навіщо я ходжу до церкви? Якщо моє життя не змінюється? Якщо я досі не знайомий з Ісусом Христом? З тим, хто розв'язує його. Можливо, я от недавно почув такий чудовий приклад. Знати, що є Ісус Христос, це чудово знати історію. Вірити в те, що є Ісус Христос, це мати спасіння. І точно так же в церкву. Ходити в церкву, це просто бути пунктуальною людиною. Бо, повірте, 20 років проходить в четвер, в понеділок, в середу, в неділю на один і той же час, це досить пунктуальні люди. Але якщо любити Христа і приходити на спілкування з Ним, то це є щось куди більше. Це є спасіння, це є вічне життя, це є прагнення до праведності. І от тому, полюбіть Ісуса Христа. Хто ще не полюбив Ісуса Христа, полюбіть Ісуса Христа. Проаналізуйте своє серце. Подивіться, а люблю я Ісуса? Чи так? Шаную. Там, може, маю страх перед Ним. Може, знаю, що треба ходити, бо там бабуся моя ходила. Або я мамі пообіцяв. В когось може бути різні речі. А Ісуса не люблять. А Ісуса не люблять. І давайте ми ще один приклад візьмемо, для того, щоб ще більше розжувати, так? Коли хлопчик полюбив дівчинку, так? Саме банальний приклад. Тисячу разів ми його чули. То що для нього є от дізнатися, а що ж любить та дівчинка? Які вона любить квіти, яку вона любить музику, які картини, які фільми дивитись, в яких місцях гуляти, так? Це не є в тягость, це не є примусово. Він це робить і, роблячи це, літає на крилах. Правда? А потім дізнається, і він дізнається, що вона не любить, коли від нього там смердить. І він такий, так, коротше, тяжко, але піду там, помиюся. Понимаєте? Буду ходити в душ трошки чаще. І хіба він себе змушує?
Перший раз.
Хіба він себе перший раз? Що там той замик? Хіба він себе змушує? Ні, він себе не змушує. Це любов рухає ним. І отак ми, якщо подивимося, то тут є пари, щоб я розумів, там чоловік, жінка, там, от ви пара, ви пара. І якщо ви звертали увагу, то люди, які вже там 3 роки, 4, 5 разом, то ти дивишся і їх навіть відрізняєш. Вони, о, видно, чоловік і жінка, вони виглядають навіть однаково. Бо там той повпливав, сказав, слухай, та тобі ця юбка не подобається, давай одягни цю юбку, бо в мене також сині штани. Або це навпаки, зазвичай це кажуть жінки, так? І ти дивишся потім, о, Вони так схожі. Вони так схожі. І коли у них була любов, і вона досі продовжується, то ця любов їх змінила. Із двох різних людей стала одна сім'я. В духі одна, в тілі одна, в любові одна. І навіть дивишся на них одна. І слава Ісусу Христу, якщо ця любов була здрава, і дай Бог, щоб ця любов була і в нас, щоб на нас дивилися, навіть якщо ми там одні, немає у нас там, чи там, не знаю, помер чи, там чоловік чи дружина, чи Бог нам не дав можливість зустріти когось, а серце повне любові, і дивишся на Ісуса, і дивишся там на себе, і такий, о, одне. Одне. Любові повне серце, є ревність двигатись вперед, проповідувати Євангелія, любити, підтримувати, піднімати руки, іншим людям. О, дай Бог, щоб була така любов, а не щоб дивишся на цю сім'ю, а вони там в місті коляться, наприклад, ходять. Ну, бо є і такі сім'ї. Але чи є там любов? Я не знаю. Любов є там, де є зміни. Любов є там, де є зміни до кращого. В любих відносинах, в будь-яких, в дружеських, в сімейних відносинах з Господом, з Ісусом Христом. Амінь? Амінь. Любов розв'язує руки. І я думаю, зараз секунду. Я думаю, що ми всі розуміємо, що Бог, він не є тираном. Ну, він не є тим, хто буде примусово змушувати нас змінюватись, правда? Ну, він не такий. Ми знаємо, що дьявол він такий. І ти не хочеш, а він тобі тут заливає водку постійно в глотку. Ну, ти не хочеш, а приходиться там курити. Ти не хочеш, а матюками розмовляєш, бо не знаєш нормальне слово. Ну, ти наче й не хочеш, але він силою тебе заставляє. А Бог він такий, він лише каже, якщо ти спраглий, ну, прийди до мене і напийся. Якщо ти хворий, прийди до мене і отримай зцілення. І якщо в тебе хвора душа чи зранене серце, прийди до мене, я тебе полікую. Якщо ти розумієш, що ти йдеш в пекло, то я тебе спасу. Якщо ти не можеш впоратися з гріхом, то я тобі допоможу, дам силу. Там, якщо в тебе не вистачає мудрості, ну, туповатий ти трохи, то помолись, я тобі дам. Ну, так каже Господь. Так каже Господь. Він не тиран. Він перший проявляє до нас свою любов. Любов безкорисну. Любов, яка йому розв'язала руки, і він все ж таки вирішив нас спасти. Любов, яка тепер розв'язує нам руки. І для нас уже не є примусовим сидіти на цих зібраннях. Повторюсь. Для нас уже не є примусовим відкрити Слово Боже, прочитати главу. Чому? Бо там я можу дізнатися щось про Ісуса Христа. Про того, кого я люблю. Або ще поки намагаюсь полюбити. Для нас уже не є тяжким помолитися годину, півтори. Ну, помолитися словами тяжко півтори, там, на інших мовах, наприклад, так. Для нас уже не є таким тяжким разом з братями та сестрами попити чаю. Або прийняти, причастя і очікувати, що колись настане той час, коли ми знову з Ісусом Христом будемо за одним столом вічності. От Хочу звернути вашу увагу на місце списання, це в Луки, 10 розділ, 27 вірш. Він же сказав у відповідь: «Возлюби Господа Бога твого всім серцем твоїм, і всією душею твоєю, і всією силою твоєю, і всім розумінням твоїм, і ближнього свого, як самого себе». Відомі слова. Прийшли до Ісуса Христа всі вчителі і кажуть, як нам виконати закон? А він каже, люби Господа Бога і люби людей. І, я думаю, ті вчителя закону знали, хто такий Ісус, і сказали би, Ісус, ти що, прикалуєшся? Міг щось серйозно сказати. Ти в 12 років уже нам такі мудрості казав, що ми там в храмі сиділи і думали, звідки в цього хлопчика є таке велике пізнання. А зараз, ти вже муж, тобі вже 30 років, да? Ти повинен бути трохи краще, а ти кажеш одне. Як виконати весь закон? Там заповідей щось біля 600, по всьому старому заповіті прописано, де Бог казав, роби так, а не роби так, роби так, не роби так. А він каже, люби Бога і люби людей. Щось в цьому є, правда? Я думаю, що якби Ісуса спитала би, от він розумів, що це перша і остання зустріч з людиною, то він би сказав би їм одне: люби Бога і люби людей. От направо-наліво подивилися, згадали, хто з вами? А вами з ними будь вічність. Вами, з цими людьми, які праворуч, ліворуч, позаду вас, я перед вами стою, нам з вами вічність будь. На цій землі. Любіть Бога і любіть людей. І тоді ця любов, вона розв'яже вам руки. І нам не треба буде терпіти одне одного. Друзі, я підмічаю такі деякі деталі, які я вважаю, що вони дуже актуальні для нас, по декілька разів, що любов, вона розв'язує руки. Для того, щоб робити добро одне одному. І я думаю, якщо кожному із нас дати хоч би по 5 хвилин для того, щоб розповісти, більшості для тих людей, хто давно з Богом, скільки всього Господь зробив, то можна буде слухати і плакати, і ридати. І от у мене була розмова з одним із моїх друзів, слава Господу, Бог дає гарних друзів, через яких навчаємося, і в спілкуванні навчаємося, бо любов вона розв'язала руки, і ми можемо спілкуватися, і за це слава Ісусу. І ми спілкуємося про те, як сильно любить Ісус. Спілкуємося, а очі наливаються сльозами, бо розуміємо, що хоч такі грішні, а Бог благословляє. І він каже, ходи в церкву з самого народження. Ходив я там, і з малого віку він починав вже там заробляти, були гроші. І ходили там, каже, хлопці старші за мене на 3-4 роки. І я от ходив в церкву, і йшов додому, а вони постійно йшли в ліс. Це типа реальна історія. Вони йшли в ліс і там нормально так нажиралися, і постійно приглашали його, пішли там вместе вип'ємо. А в нього хоч були гроші, але він постійно їм відказував. Отказував, отказував. Там дівчата до нього всякі там приставали, а він тримав себе в чистоті. І от пройшов час, І він одружився. Йому там зараз 22 роки, але в нього є досить велика така фірма, на нього працює десь, ну так, можна сказати, 25 людей, серед яких, до речі, ті люди, які тоді казали йому, ну, ходім там в ліс, вип'ємо трохи водочки, понімаєте? А Бог благословив його. Бог благословив його. Йому 22 роки, а він живе в будинку, який він не будував. Якщо рахувати, погреб, то 4 поверху будинок. Йому 22 роки, в нього є дружина чудова, яка точно так же, як і він, тримала себе в чистоті, в святості, і тепер у них є чудовий синочок, і в нього є автомобіль, він ні в чому себе не відказує. І це тільки, матеріальні речі, але як сильно Бог його полюбив. І я це розповів не для того, щоб ми такі подумали, о, класно, в нього стільки всього є. Так класно, що в нього стільки всього є. Любов розв'язує руки, ми можемо радіти за інших людей. Але давайте звернемо увагу, скільки всього Господь нам дав. Або скільки Він нам не додав із-за того, що ми просто не змогли прийняти Його любов. Із-за того, що ми просто не знаємо, хто Він такий. Він приготував для нас дуже багато всього. Якщо звернути увагу тільки на матеріальне, на фізичне, те, що ми можемо потрогати, то це також незліченне багатство. Але Бог – це не тільки матеріальне. Бог є духовний. В першу чергу Він є духовний. І Він приготував для нас зцілення духа. Він приготував для нас зцілення душі. Він воскресив нас, дає нам надію, дає сміливість, бажання рухатися вперед. Все ж таки піднімати своє зі стулу і сказати Ісусу Христу: слава тобі і велич. Та я так люблю тебе, Господи. Я так люблю тебе, ти мене спас від смерті. Сьогодні стільки пісень співалося про любов до Ісуса Христа. Просто так? Ні. Люди, які писали, вони знали Ісуса, і вони знали, що є любов Ісуса Христа. І коли вони співають, відкривають свої уста, то вони згадують, скільки всього Він їм дав. Наприклад, я знаю, хто є такий Ісус Христос, я люблю Його всім своїм серцем, і мені, не знаю, так, забирайте все, а ставте Ісуса. Так, забирайте все, а ставте Ісуса, бо в мене нічого немає. <laughs> Але я живу і я не переживаю за те, де я буду сьогодні ночувати. Я не переживаю за те, що я буду сьогодні їсти. Я не переживаю за те, що я одягнусь. Наприклад, зараз стою, там все, що є на мені, мені Бог дав. Там той благословив, той благословив, той благословив, той благословив, там десь безплатно досталось, там десь безплатно досталось. Сьогодні, приїхав сюди до вас і я бачу, що це також Боже благословіння. Є можливість служити Богу, і це Його благословіння, це Його є любов. Є можливість працювати і працювати в зручні для мене дні, бо в більшості часу я займаюся відкриттям церкви, так, і якби немає такої можливості працювати на стабільній роботі. Але Бог дав ту роботу, яка не заважає мені служити в церкві. Я вибираю Боже, а Бог мене благословляє. І я так дивлюсь на це.
Ісус, ти так сильно любиш. А я знаю себе. Я знаю, скільки тут гріха. Я знаю, скільки тут там, ну, цього противного в глазах Божих. Та в моїх глазах противного. І я продовжую, ну, це робити, я продовжую так жити. Я ненавиджу це. Але воно є в моєму житті. А Бог так любить. І знаєте що? Коли ти любиш Ісуса, то любов розв'язує руки. І ти все ж таки можеш сказати собі вже, ну, Господи, я вже не можу так жити. Я так ненавиджу, допоможи. Я тобі обіцяю своє серце, обіцяю тобі своє життя. Я обіцяю тобі вірність. А ти допоможи. А ти допоможи. І, ну, його любов, вона розв'язує руки Господу. Вона розв'язує руки йому. І він вже спасає. І ми прочитаємо на останок всім відому 13 розділ Коринфян. 1 Коринфян, 13 розділ, з 1 по 8 віршик ми будемо читати. Коли я говорю мовами людськими і ангельськими, а любові не маю, то я став як мідь, що звучить, або кімвал, що дзвенить. І якщо я маю дар пророцтва і знаю всі таємниці, і всяке пізнання, і якщо маю всю віру, що навіть гори можу переставляти, а любові не маю, то я ніщо. І якщо роздам все майно своє, і якщо віддам тіло своє на спалення, а любові не маю, то немає мені ніякої користі. Бо любов довготерпить, любов милосердствує, любов не зрадить. Любов не величається, не гордиться, не безчинствує, не шукає свого, не дратується, не замислює зла, не радіє неправді, а співрадіє істині. Усе покриває, усьому вірить, на все надіється, все переносить. Любов ніколи не перестає. Друзі, любов ніколи не перестає. І там далі написано, що залишилося в цьому світі три: віра, надія і любов. Але любов більше всього. Друзі, якщо ми вже вирішили слідувати за Ісусом Христом, якщо ми прийшли вже в церкву, дійшли до цього місця, то нехай наш час він не буде прожитий даремно. Якщо ми полюбили Ісуса Христа, то я вірю, що настане той день, коли все те, що є в нас непристойне, ну, недобре, зле, те, що від лукавого, а не від Бога, воно відпаде. І на нас подивляться і скажуть: о, ось він стоїть, а ось стоїть Ісус. Одне Одне. І тоді ми будемо дивитися на брата, на сестру і розуміти, що слухай, а ми одне. А ми одне, ми з Ісусом, ми повні любові. І тоді нас не треба буде змушувати щось робити. А ця любов, вона сама буде штовхати нас до нових перемог. Добре, будемо молитись, друзі.